Книжкову тему продовжуємо чудовою новиною. В Україні з'явився новий літературний фестиваль «KyivBookFest».
Про його програму та особливості дізнаємося від організаційної директорки фестивалю Анастасії Нікітіної. Я піду зустріну гостю. Добрий ранок!
Добрий ранок!
Сідайте, будь ласка.
Доброго ранку!
Вітаю!
Вітаю, раді вас бачити.
Дякую, навзаєм. Дякую.
Отож, Анастасія, розкажіть про особливості фестивалю і чим він принципово відрізняється від подібних заходів, які вже ми маємо. Це Букфорум та Книжковий арсенал.
Так. Ну, перш за все тим, що це фестиваль, який організований видавцями. Ініціативною групою видавців. Ідея фестивалю належить засновнику видавництва «Наш формат», меценату, культурному діячу, громадському діячу Владиславу Кириченку. Він з цією ідеєю прийшов до українських видавців, і ті його підтримали, об'єдналися і вирішили, а чому б не спробувати створити професійний захід для книжкової галузі. Тому що насправді задача не тим, щоб відрізнятися, а тим, щоб книжкових подій було більше, тому що їх дуже мало, на жаль, зараз. І наша задача об'єднатися, наша задача об'єднати книжковий ринок, об'єднати читачів, зробити ще одну можливість зустрітися читачам, промоції читання, якої дуже мало в Україні, дати можливість українським письменникам зустрітися зі своїми читачами, провести галузевий професійний форум. Це є важливою задачею цього фестивалю, який теж, в принципі, дещо відрізняється від інших фестивалів. Тому що ми прагнемо об'єднати людей галузі, видавців, дистрибуторів, державні культурні інституції, поговорити про проблеми ринку, поговорити про наше майбутнє, знайти спільні рішення для розвитку, проговорити про бібліотечну галузь, ну, тобто зібратися всім учасникам книжкової сфери.
От, власне, про важливість цих книжкових подій. Наскільки українцям зараз цікаві і потрібні такі заходи?
Ну, нам здається, що дуже потрібні. По-перше, ми отримуємо зараз дуже багато відгуків від читачів, які очікують фестиваль, тому що ну, заходів, як ми вже сказали, дуже мало. Ковід, онлайн-формат, люди дуже спраглі до спілкування, книжкова спільнота хоче бачитися, хоче відчути книжку на дотик, хоче зустрітися зі своїми читачами, взяти автограф у улюблених письменників, провести якісь дискусії, поговорити з блогерами, познімати інстаграм, селфі, картинки для своїх якихось для свого книжкового світу, збагатити свій книжковий світ.
Добре, на які цікавинки в програмі можуть розраховувати відвідувачі Київбук?
Наша програма склалася таким чином, вона дуже різноманітна. Це 160 подій протягом 3 днів на 7 локаціях для дорослих і окремо ще буде локація з дитячою програмою.
Ого!
А це зустрічі з... Неможливо виділити якусь одну чи дві події, тому що, по-перше, смаки читачів дуже різні.
Різні.
Кожен один любить фентезі, другий любить художню літературу сучасну, хтось ще щось. Тому вона дуже різноманітна. Звісно, читачі очікують зустрічі зі своїми улюбленими письменниками, які будуть на нашому фестивалі.
Хто це? Ну розкрийте секрет.
Буде дві події з Максом Кідруком. Буде презентація аудіокниги «Колонія». І також буде окрема зустріч з видавництвом «Бородатий Тамарин», який таки заснували Макс Кідрук зі своєю дружиною Тетяною. Буде презентація нової книги братів Капранових. Буде Дара Корній, Андрій Кокотюха, Марія Матіос презентуватиме свій новий роман. Буде презентація Марини Гримич. Буде велика панель на актуальні теми сьогодення, тому що книги про війну, книги військових, це все зараз надзвичайно важливо. І книги з психології, як нам триматися в цей час. Куратором панелі тематики психології є Ілля Полудьонний, гештальт-терапевт.
Угу.
І буде кілька подій на тему психологічної підтримки. Буде презентації новинок видавців.
Угу.
Окремо хочу виділити, що ми формуємо велику вітрину новинок видавничих. Їх виявилося близько 500. Ми зробимо презентаційний стенд, на який видавці нададуть по одному примірнику своєї книжки. Можна буде побачити, скільки всього видали за літо наші прекрасні видавці. От, і потім ми плануємо, це таке благодійна частина, одна з благодійних місій нашого фестивалю. Ми ці книжки передамо бібліотекам. Ми виберемо 10 бібліотек.
Ух ти.
Ми не можемо допомогти всім, але вибрати 10 і розділити між ними цю вітрину новинок ми дуже хочемо.
А скільки включає в себе вітрин?
Близько 500 книжок. Також вперше партнером нашого фестивалю виступає Нова пошта.
На ярмарку фестивалю буде стояти великий книжковий поштомат, і можна буде будь-скільки накупити книжок, не носити їх за собою цілий день, відпочивати на подіях і відправити з поштомату всього лише за 1 гривню.
Відправити самому собі.
В відділення, додому, в поштомат, будь-куди.
Клас!
От, навіть за кордон за особливим тарифом теж можна буде відправити.
Угу.
Мене цікавить, я думаю, як і Лілі, да?
Я хотіла сказати, да, про дитячу програму. Та ми мами обидві, і дійсно ви сказали про дитячу програму.
Я теж мама.
Що чекає на юних читачів?
Тому що дуже важливо, щоб взагалі діти зараз читали.
Ми не багато придумали подій дитячих, всього 36 протягом всього лише так.
Всього.
А це будуть ігрові квести. Наприклад, буде квест по котам-воякам, така є велика популярна серія книжок.
Угу, є. Так.
Буде гра про пса Патрона від видавництва «Ранок», буде дитяче читання, буде майстер-клас по Майнкрафту від школи підліткової програмування GoTeens і видавництво ArtBooks.
Угу.
Так.
Будуть майстер-класи, читання, зустрічі з дитячими письменниками. Ну, обов'язково, обов'язково. Без дитячої частини, ну, неможливо уявити собі будь-який книжковий захід.
А можете більш детально тепер розказати про благодійність? От про благодійну мету взагалі цього заходу?
Так, це є одна з наших головних цілей цього фестивалю, тому що KyivBookFest є благодійним фестивалем, і для нас великий виклик і великий збір ми оголосили на друк літератури спеціалізованої для військових. Ми плануємо зібрати близько мільйона гривень на 12 тисяч книжок. Це статути, посібники, які допомагають військовим в їх діяльності. Допомагаємо громадській геореформації, яка займається саме передачею в військові частини спеціалізованої такої літератури. Є великий запит на такі книжки. За час повномасштабного вторгнення тематики такої книжок передали вже близько 30 тисяч. І це постійний процес, і постійно потрібна підтримка, і ми тому закликаємо всіх наших читачів допомагати, звертаємо увагу на такий проект. От, і яким чином буде відбуватися благодійна частина. Фестиваль відбувається в двох форматах. Це ярмарок книжковий, видавничий, який має бути безкоштовним. Це теж нас відрізняє від попередніх фестивалів. Тобто, якщо людина хоче прийти і купити просто книжки, поспілкуватися з видавцями, подивитися, що нового в них на прилавках, вони це можуть зробити безкоштовно. Всі події нашого заходу відбуватимуться в окремій локації, і вхід на ці події, запрошення можна отримати, зробивши донейт від 100 гривень.
Угу.
100 гривень – це, по суті, одна книжка для військового. От, таким чином ми хочемо, щоб кожен з читачів мав можливість і закликаємо підтримувати наш проект. Це один з аспектів. Другий На ярмарку і на локації, де будуть відбуватися події, будуть стояти спеціалізовані ятки зі збором книжок для військових. Це світоглядна література, ну, тобто будь-яку книжку, яку хоче кожен читач передати військовому, він може придбати на ярмарку, особисто підписати, поставити екслібрис, пам'ятний екслібрис і передати. Так само спільнота української реформації збирає такі книжки, є такий проект «Військо читає», в рамках якого вже передано близько 40 тисяч книжок. Це військові госпіталі, військові частини і військові навчальні заклади так
Ого.
Які навчання?
само. От, і можна, ми військові частини будемо передавати книжки, зібрані на фестиваль.
На цьому фестивалі. Прекрасно.
Прекрасне і головне питання, де і коли проходитиме фестиваль KyivBookFest?
8-10 вересня, Київ, метро Почайна, Почайна Евент Холл, торговий центр Городок Гелері.
Угу.
Всіх дуже запрошуємо.
Ну,
Протягом цього дня.
П'ятниця, субота, неділя. З 12 години працюватиме ярмарок в п'ятницю до 9 години вечора.
Угу.
а в суботу та неділю зранку.
І ще окремо скажу, приємністю для наших читачів буде музична сцена вечірня кожен день, на якій теж буде благодійна складова.
Атмосферно буде.
Ми будемо особливі лоти проводити, розіграш особливих лотів книжкових на цій музичній локації. Але п'ятницю це буде акустичний сет від гурту «Фіолет», а субота це буде гурт «От Вінта» Юрко Журавель, а неділю ми поки тримаємо в таємниці.
Угу. Угу.
Угу.
Так що очікуйте наші
<laughs>
Інтригу
найближчі анонси. Так.
Приходьте, приходьте, занурюйтесь в книжкову атмосферу, відчуйте її і на дотик.
посіла.
Це дуже важливо, тому що, торкаючись книжку, ми отримуємо абсолютно інші емоції. І донатьте, робіть гарну справу.
Дякую. Дякую.
Ну, ми зичимо вам успіху і до нових зустрічей, і, звичайно, до зустрічі.
Ми вас всіх запрошуємо. Дякую.
Так, Почайний івент-хол 8 вересня.
Дякуємо.
Дякую.
Ранок вдома триває, і хочеться побажати, щоб новий день був спокійним у всіх.